Давайте з кимось побалакаю. Ану, Олена, сонечко. Олена. Зараз, якщо добавиться, то буду спілкуватися. Масяня! Все!
Ми тут удвох <laughs> з маленьким.
Да, я поняла. Я поняла. Як звати?
Серафім. Це завдяки вам він на цей світ появився.
Серафім, Боже, яке ім'я.
Так.
Завдяки що?
Завдяки вам.
Завдяки мені. А ти зверталась до цього? Зверталась до мене?
Так, колись одна жіночка, в мене було двоє дітей, вона сказала, що мені третій раз народжувати не можна, бо я помру.
А, все, вспомнила. Вспомнила. А я казала тобі, що можна.
Так, і я звернулася до вас. Так. І я оце наважилася, вже нам рочок.
Слушай, а можно тебя попросить там, где мы с тобой переписывались, чтобы ты мне скрины скинула?
Добре.
Это, наверное, та страница, что уже в блоке. Она же в блоке стопудово, скажи.
Напевно, бо я там писала, ви не бачили моїх повідомлень.
Вона Она в блоке, її вже нема, це ж восьма сторінка. Чуєш, сонце? Скинь мне, пожалуйста, скрины, только ж тут нельзя. Я тебе сейчас напишу, и ты мне скинешь скрины, хорошо, котик?
Добре, добре.
І твоєму малому вже рік. Правильно, Серафім Саровський, ти назвала Серафім.
Так. Так.
І це виходить, дивись, зараз 24, 23, це значить 22.
Я десь у 22-му році, а народився він у 23-му.
О. Бачите як? А жінка якась там сказала, що нельзя, то коні двине. А не двинули коні, ні. Все. І дитиночка, і мамочка, і все нормас. Так що вірити і молитися треба.
Так, дякую вам велике.
А ти мені так схожа на Гюрем, дуже схожа. Дуже-дуже схожа. Я тобі, по-моєму, десь в коментах писала.
Так, писали.
Що дуже схожа на Гюрем Султан. Ну, є в тебе такі, як повадочки і обличчя, ну, риси обличчя дуже схожі.
А я і за характером на неї дуже схожа.
Є.
The night's getting colder, the end's a heartbeat away. I can feel the storms getting closer. That's when I remember what you said. I follow you through the night. I can feel what you said. Promise you that I never let you go. So follow me through the night. I see fire in your eyes, and I know there's nothing we can do. As long as you.